Ремонт авто коштом міста. Депутат розповів, як отримати бюджетну компенсацію після втрапляння у дорожню яму. У межах циклу «Депутати теж люди» віківці з міським обранцем лічили вирви в асфальті на бульварі. Скільки нарахували та що паралельно вивідали в «Слуги народу», Ірина Малюкова розповість.
Головна вулиця Черкас починається просто тут. Просто тут стартує і наш підрахунок. Ось одна яма, он інша. Скільки їх усього, спробуємо порахувати із депутатом Черкаської міськради Русланом Зорею. Поїхали. Тільки сівши в авто, розуміємо, на точність претендувати не варто, бо від дорожніх вирв очі в розбрід. Лічити ями беремося лише на одній полосі руху. Та Руслан прогнозує – усе дарма.
Дорога у нас просто відсутня. Якби була дорога, ми б могли рахувати ямки, а у нас тут просто суцільна ямковість.
На дорозі одразу впадає в око низька якість попереднього ремонту.
Бачите, от латка, начебто не така давня вона, да? І замість того, щоб зняти все і зробити цю латку, що і зробили таку маленьку, тільки ямку засипали. Ну, поруч нова ямка.
Не лишає без уваги депутат і відсутність належного реагування комунальників. Асфальт на бульварі ніби побитий дробом. Вирішувати це питання, каже Зоря, треба негайно.
Треба проводити пайку. І для цього є спеціальне обладнання, яке виходить на дорогу. І воно просто запаює тріщину і не дає можливості руйнуватися асфальтному покриттю.
Коментувати беруться і проїжджі водії. Переконані, бульвар нині потребує якісного капремонту.
Нема дороги, направлення. До центра є, а від центра немає.
Центральная дорога, конечно, это не есть лицо города. Лучше на него не смотреть.
Машини б'ються, страждають.
Як часто роблять ремонт на ходових маршрутках?
Кожен день в основному.
А часто робите ремонт?
Кожен день.
Ходову свого авто депутат ремонтує щорічно. Влітає, каже, у кругленьку суму.
Рекламують, що автомобілі адаптовані, європейські автомобілі адаптовані під наші дороги. Я думаю, що під наші дороги неможливо адаптувати ніякий автомобіль, можливо, тільки якийсь трактор, танк.
У відрізку в квартал налічуємо від 8 до 22 дірок. На зупинці Горького знаходимо найбільшу цар-яму. Аби виміряти її, бракує довжини рулетки. Дорожній кратер завдовжки в майже 2,5 і завширшки в 1 метр. Глибина – як чверть колеса.
15, да, десь 15 сантиметрів виходить. Подряпини – це бампера. Тобто автівки, у яких низький кліренс, от вони що? Вони псують свої бампера, вони їх відривають, дряпають.
Від втрапляння у таку вирву може трапитися все – від дірки в колесі до ДТП. Депутат підказує, кожен водій може повернути собі з бюджету гроші за ремонт авто. Варто лише подати позов на балансоутримувача дороги.
Для того, щоб позиватися, треба викликати поліцію, скласти протокол Ну, от, зробити експертизу, от, щоб визначити вартість збитків, які завдані там автівці. От. І позов до суду. Це б чиновників, ну, провокувало б на більш інтенсивну роботу і якіснішу роботу.
У підсумку на одній полосі бульвару майже 2,5 сотні ям. Латання їх заплановане, кажуть владці, у найближчі місяці. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.